Слава Ісусу Христу! Шановні молодята, хочу вас привітати з цим днем, з цією вашою дорогою життя. Будьте такі, як ви зараз, щасливі, усміхнені. І щоб в ваших очах не було ніколи болю, горю. Краще кохайтеся. Побільше, бо ви чули, що ваш батько сказав, йому треба діточок, як на небі зірочок, внучат тобто. Нехай сонце сміється, нехай все вдається, нехай доля дарує усе найкраще у вашому житті. Всього вам найкращого у вашому життєвому шляху.
Шановні молодята, приєднуюся до всіх сказаних слів. Міцну українську сім'ю, звити своє гніздечко, яке наповнювалося сміхом дитячим, в якому панував завжди радість, добробут, злагода і всього вам найкращого. Хай Бог вам помагає у вашому.
Дякуємо вам. Ну, зараз, будь ласка, за любов, за кохання. Чоловіки п'ють стоячи, а жінки до дна. Обов'язково.